З гринджолятами. Що за чудова днина, сніг наче срібло блищить. Вийшов веселий хлопчина, швидко з санками біжить. Ох ті санки гринджолята коней не треба до них, роблять їх мудро хлоп'ята. Треба прудких тільки ніг. Сам у санки упрежешся, вже ж не яка там вага. Стежкою хутко женешся, всякий тебе оббіга. Ось вона й гірка маленька, ой, як униз я спущусь, наче та пташка швиденька, долі у мить опинюсь. Ну, ти лишень, хто зручніший, швидше хто із вас біжить? Кепсько мороз все лютіший, носик з морозу ще мить. Ей, чи ж морозу боятись, та отаким козакам? Нумо у сніжки гуляти, треба зогрітися нам. Ой, чи заходить вже сонце? Пізня така вже пора, стукають мама віконце, треба рушать до двора.